Цей подкаст для тебе, якщо ти вивчаєш польську і хочеш краще слухати, розуміти і говорити. Сьогоднішній випуск це наше перше знайомство. Давай познайомимось. Мам на ім'я Вікторія, походжу з України, з Пікнику Мяста Львов. Тараз проводжу канал на YouTube і учу інших язика польського. Зачала uczyć польського в 2022 році. Втеди в Україні вибухла війна, Мишляла, що вже яде за кордон, але зросталам. A język polski tak bardzo mi się spodobał, że postanowiłam go dalej uczyć się i rozwijać. Na początku najtrudniejszym była dyscyplina. Trzeba było się zmytylować, uczyć co dzień. Lecałam od trudnych słów i gwósek. Dzięki temu mogłam później łatwo czytać i mówić. Uwielbiam język polski. Jest ciekawy, melodijny i po prostu piękny. Dlaczego stworzyłam ten podcast? Bo kiedy sama uczyłam się języka, nie mogła znaleźć podcastu z tłumaczeniem na ukraiński. Teraz chcę dać to innym. Chcę, żebyś mógł słuchać, rozumieć i czuć się pewnie. W podcastu będzie różne tematy, codzienne sytuacje, historii Polski, ciekawe słowa, ideologie. Na razie odcinki będą raz w tygodniu, może częściej, jeśli Ci się spodoba. Na koniec chcę Ci powiedzieć, nie podawaj się. Уччі з радостю, дуже слухай, дуже читай, і не уччі вшистки, на пам'ять. Єнцик то жиче. Мене звати Вікторія, я з України, з чудового міста Львів. Зараз я веду канал на YouTube і навчаю інших польської мови. Я почала вивчати польську у 2022 році, коли в Україні почалася війна. Думала, що поїду за кордон, але залишилася. І мова мені так сподобалась, що я вирішила вивчати її глибше. Найважче на початку це дисципліна. Треба було себе мотивувати і вчитися щодня. Я почала з важких слів і звуків, і тому потім мені було легко читати і говорити. Мені дуже подобається польська, вона цікава, мелодійна, просто кайфова. Чому я створила подкаст? Бо коли я сама вчилась, мені не вистачало подкастів, де є переклад. Тепер я хочу дати це іншим, щоб ти міг слухати і розуміти. В подкасті будуть різні теми: повсякденне життя, історія Польщі, цікаві слова. Зараз я планую випускати раз на тиждень. Але якщо сподобається, то можливо частіше. Ну і наостанок хочу сказати, не здавайся, чись з радістю, багато слухай, багато читай і не зубри. Мова це життя. То є ж конець першого очинку. Якщо їще подобало, застав коментар і напиш, яка тематика чи інтересує до услышання в наступних очинках подкасту пані Польська. Па-па! Це був перший епізод. Якщо тобі сподобалось, залиш коментар. Напиши, які теми тобі цікаві. Почуємось у наступному епізоді подкасту Пані Польська. Па-па!